Російська пропаганда продовжує малювати картину абсолютної стабільності, згуртування навколо лідера та впевненості у завтрашньому дні. Але якщо зазирнути за високі цегляні мури Кремля, ми побачимо зовсім іншу, шокуючу реальність. Там панує страх, параноя і початок війни всіх проти всіх. Міф про монолітну путінську вертикаль остаточно зруйновано. Сьогодні ми розберемо свіжий та надзвичайно глибокий аналіз колишнього радника Путіна, відомого економіста та політолога Андрія Ілларіонова. Людина, яка особисто знає, як працює кремлівська система зсередини, констатує: у вищих ешелонах російської влади почався неконтрольований хаос. Епоха сліпої віри в геніальність вождя закінчилася. Почалася епоха битви за виживання. Ілларіонов підкреслює, головним тригером цього хаосу стало усвідомлення стратегічного тупика. Протягом усього 25-го року російська еліта жила надією на диво. Вони сподівалися, що Дональд Трамп прийде в Білий дім і натисне на Україну, що Захід втомиться, санкції знімуть і все повернеться до часів 2013 року. Але цього не сталося. Путін відкинув будь-які компроміси, вимагаючи неможливого, і загнав країну в ще глибшу ізоляцію. Для вищих чиновників РФ, олігархів, технократів, керівників спецслужб це стало сигналом – виходу немає. Війна на виснаження перетворилася на пастку, з якої Путін не має плану виходу. І саме цей тваринний страх перед майбутнім запустив механізм самознищення системи. Як це виглядає на практиці? За даними Ілларіонова, у Кремлі більше не існує єдиного центру прийняття рішень. Адміністрація президента, Рада безпеки, Міністерство оборони, ФСБ та економічний блок уряду перестали працювати як єдиний механізм. Вони перетворилися на ворогуючі клани, кожен з яких формує власні приватні армії, виводить вкрадені активи за кордон і намагається підставити конкурента перед диктатором. Головна битва, яка зараз розриває Кремль на частини, це битва за ресурси, що стрімко скорочуються. Бюджетний пиріг став замалим. Грошей на утримання гігантської силової машини, продовження війни та компенсацію втрат олігархам більше не вистачає. Силовики вимагають відібрати гроші у бізнесу. Технократи на чолі з Мішустіним та Набіуліною кричать про те, що економіка стоїть на межі інфляційного зриву, а генерали Міноборони звинувачують ФСБ у провалі розвідки. Це вже не робочі дискусії. Це війна на знищення, де ціною поразки є не просто відставка, а арешт або фізичне усунення.
Путінська система, яка трималася на тому, що диктатор був верховним арбітром у суперечках між кланами, перестала працювати. Арбітр втратив контроль над ситуацією. Ілларіонов робить жорсткий політичний прогноз. Ця турбулентність. Ми продовжуємо аналізувати анатомію кремлівського розколу за методикою Андрія Ілларіонова. Щоб зрозуміти, наскільки глибокою є криза управління в січні 2026 року, потрібно подивитися на конкретні прізвища та лінії фронту всередині московського садового кільця. Це вже не просто боротьба бульдогів під килимом, як любив казати Черчилль. Килим зірвано, і бульдоги почали гризти один одного на очах у всього апарату. Ілларіонов виділяє кілька основних ворогуючих угруповань, конфлікт між якими досяг точки неповернення. Перше. Силовики проти технократів. Партія тотальної війни проти партії виживання. Це головний розлам системи. Умовний блок силовиків, очолюваний секретарем Радбезу та верхівкою ФСБ, Патрушев-молодший, Бортніков, Бастрикін, вимагає від Путіна запровадження повноцінного воєнного стану, закриття кордонів і переходу до жорсткої планової економіки. Вони розуміють, якщо війна закінчиться без явної перемоги, їх просто розтерзає власний народ або конкуренти. З іншого боку барикад стоїть уряд Михайла Мішустіна та голова Центробанку Ельвіра Набіулліна. Їхнє завдання – втримати економіку від інфляційного зриву. Набіулліна, підвищуючи облікову ставку до астрономічних показників, фактично душить військово-промисловий комплекс і викликає лють у силовиків. Мішустін відкритим текстом у закритих доповідях повідомляє Путіну: гроші закінчуються. Якщо запровадити воєнний стан і відібрати власність у бізнесу, як того хочуть чекісти, економіка зупиниться за 3 місяці. Другий. ФСБ проти Міністерства оборони. Боротьба за цапа відбувайла. Друга, найбільш кривава лінія конфлікту. Після чисток генералітету у 24 та 25 роках, які курувало ФСБ, армійська верхівка затаїла смертельну образу. Міністр оборони Білоусов намагається рахувати гроші, а Генштаб вимагає результатів. Але проблема в тому, що ФСБ продовжує фабрикувати справи проти військових, щоб звалити на них усю провину за відсутність стратегічних проривів в Україні. Ілларіонов підкреслює, російська армія та російські спецслужби фактично перестали ділитися інформацією. Генерали на фронті навмисно саботують вказівки кураторів з Луб'янки, а чекісти навмисно не передають розвіддані військовим. Третій. Радикали-маргінали та істерика Медведєва.
Окремим тлом іде боротьба за медійну увагу так званих яструбів. Дмитро Медведєв, який у січні 26-го року продовжує лякати світ ядерним попелом, насправді робить це не для Заходу. Його пости – це відчайдушні сигнали всередину російської еліти. «Я ще тут, я корисний, не списуйте мене». Подібна істерика спостерігається і в Рамзана Кадирова, який відчуває ослаблення федерального центру і готує свою особисту армію не для війни з Україною, а для захисту своїх активів у поствоєнній Росії. Чому Путін не може навести лад? Це найважливіший висновок аналізу Ілларіонова. Путін став заручником власної моделі управління. 25 років він будував систему стримувань і противаг, спеціально стравлюючи клани між собою, щоб ніхто з них не став занадто сильним. Але в умовах екстремального стресу та війни на виснаження ця система дала збій. Путін боїться стати на бік будь-якого угруповання. Якщо він підтримає силовиків, рухне економіка. Якщо підтримає технократів, його можуть скинути чекісти. В результаті диктатор усунувся від прийняття жорстких арбітражних рішень, настала фаза управлінського паралічу. Накази, що спускаються з адміністрації президента, просто не виконуються на середньому рівні. Чиновники бояться брати на себе відповідальність, бо будь-який крок може бути використаний ворожим кланом для порушення кримінальної справи. Цей внутрішній хаос має пряму проекцію на лінію фронту. Логістика зривається не тільки через українські дрони, але й через бюрократичний саботаж у Москві. Російська державна машина почала пожирати саму себе. І цей процес, за словами Ілларіонова, зупинити вже неможливо. <clears throat> Ми продовжуємо наш великий розбір на каналі «Політпрогноз». У попередній частині ми побачили, як кремлівські вежі пожирають одна одну у Москві. Але найстрашніше для режиму Путіна в січні 2026 року відбувається не в кабінетах на Старій площі. Вірус управлінського хаосу, народжений у Кремлі, поповз у регіони. І те, що ми зараз спостерігаємо, це класична прелюдія до фрагментації імперії, або, як називають цей процес політологи, феодалізація Росії. Аналіз Андрія Ілларіонова чітко фіксує: знаменита путінська вертикаль влади, яка 20 років трималася на грошах і страху, дала глибокі тріщини на рівні суб'єктів федерації. Негласний суспільний договір між Кремлем та регіональними елітами, лояльність в обмін на федеральні субсидії та захист, остаточно розірвано. Причина банальна. У Москви більше немає вільних грошей для регіонів. Бюджети викачані війною. Федеральний центр тепер не дає, а лише вимагає. Більше гарматного м'яса для фронту, більше грошей у вигляді підвищених податків, більше ресурсів.
Натомість місцеві губернатори та місцеві кримінально-політичні клани розуміють, що Кремль ослаб. Москва настільки зайнята внутрішньою гризнею між ФСБ та Міноборони, що більше не здатна жорстко контролювати периферію. Це призвело до феномену, який Ілларіонов називає тихим сепаратизмом. Ні, губернатори поки що не оголошують про незалежність, але вони почали готуватися до автономного виживання. І головний індикатор цього процесу – вибухове зростання кількості корпоративних та регіональних приватних військових компаній ПВК у тилу. Досвід Пригожина добре засвоїли всі. Російські олігархи, керівники державних монополій, таких як «Газпром» чи «Роснефть», та найбільш впливові губернатори у 25-му та на початку 26-го року максимально посилили власні озброєні структури. Офіційно ці охоронні підприємства або добровольчі батальйони створюються для захисту критичної інфраструктури або відправки на фронт. Але в реальності найкращі кадри звідти нікуди не їдуть. Ці тисячі добре озброєних тренованих бійців залишаються в Росії. Їхнє справжнє завдання – захистити активи своїх господарів – нафтові вежі, заводи, порти – під час неминучого переділу власності, коли центральна влада впаде. По суті, Росія повертається у стан феодальної роздробленості, де кожен місцевий барон має свою особисту армію для захисту свого феоду. Особливу тривогу у Кремлі викликає Схід. Сибір та Далекий Схід, географічно відрізані від Москви, все більше економічно дрейфують у бік Китаю. Місцеві еліти бачать, що єдиний реальний центр сили та грошей тепер знаходиться в Пекіні, а не в Москві, яка загрузла в українських степах і внутрішніх інтригах. Китай мовчки заохочує цей процес, скуповуючи лояльність регіональних чиновників та створюючи підґрунтя для м'якої економічної анексії величезних територій. Ще один фактор хаосу, на який вказує Ілларіонов, це тотальна дезорганізація роботи правоохоронних органів на місцях. Поліція та Росгвардія деморалізовані. Тисячі ув'язнених, які повернулися з фронту з помилуванням від Путіна і зброєю в руках, створили нову хвилю криміналу. Місцеві силовики часто самі зрощуються з цими бандами. Закон перестав працювати. Діє лише право сили. Таким чином, Кремль опинився в пастці. Щоб утримати регіони в покорі, потрібні ресурси та монополія на насильство. Ресурсів немає, а монополія на насильство розмита між приватними арміями олігархів та губернаторів.
Путінська Росія більше не є єдиною державою в класичному розумінні цього слова. Це конгломерат угруповань, яких поки що стримує лише інерція минулого страху. Але, як показує історія, інерція не може тривати довго, коли холодильник остаточно перемагає телевізор, а центральна влада демонструє слабкість. Ми підходимо до найважливішої частини нашого розбору на каналі «Політпрогноз». Діагноз системі поставлено. Вертикаль зруйнована. Економіка задихається. А еліти готують приватні армії до битви за активи. Залишається головне питання – чим і коли закінчиться цей хаос? Андрій Ілларіонов, спираючись на історичні аналогії та знання психології кремлівської верхівки, прогнозує два найбільш вірогідних сценарії транзиту влади, які можуть реалізуватися вже протягом цього 2026 року. Жоден з них не передбачає збереження статусу кво. Сценарій перший. Операція «ЦАП відбувайло» – палацовий переворот. Це найбільш бажаний варіант для російської номенклатури. Силовики та олігархи розуміють, щоб зберегти власне життя і капітали, їм потрібно негайно зупинити війну і зняти санкції. Але Захід ніколи не піде на угоду з Путіним, отже, Путін стає головною перешкодою для виживання еліти. За цим сценарієм, в умовах чергового військового провалу або гострої економічної кризи, коаліція впливових осіб, наприклад, союз частини ФСБ з урядом Мішустіна, бере диктатора під контроль. Офіційно буде оголошено про різке погіршення здоров'я президента. Вся провина за розв'язування війни, корупцію та обвал економіки буде повішена особисто на Путіна та вузьке коло його найближчих соратників. Нова влада вийде до Заходу і України з пропозицією «Божевільного диктатора усунуто. Ми готові домовлятися, виводити війська, аби тільки зберегти контроль над Росією». Сценарій другий. Російська смута, неконтрольований розпад. Якщо еліти не зможуть домовитися між собою і завдадуть удару одночасно, почнеться найстрашніший для росіян і дуже небезпечний для світу сценарій. Колапс фронту в Україні призведе до повернення в Росію сотень тисяч озброєних, злих, зраджених людей. В умовах паралічу центральної влади в Москві приватні армії губернаторів, про які ми говорили в попередній частині, зіткнуться з угрупованнями ФСБ, Міноборони та національними батальйонами Кадирова. Почнеться війна всіх проти всіх за контроль над ресурсами, що залишилися. Росія зануриться в хаос громадянської війни з непередбачуваною долею ядерного арсеналу.
Головний висновок Ілларіонова. Який би зі сценаріїв не спрацював, епоха Путіна де-факто вже закінчилася. Вона закінчилася в головах його оточення. Путін більше не є гарантом стабільності. Він став головним генератором ризиків для власної системи. Сьогоднішній хаос у Кремлі – це не тимчасові труднощі. Це агонія режиму, який вичерпав свій історичний час. Російська імперія вступила у фінальну стадію свого розпаду. Це був канал «Політпрогноз». Ми аналізуємо політику без емоцій, спираючись на факти та логіку. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити історичні події, свідками яких ми всі незабаром станемо. Думайте, аналізуйте і пам'ятайте: будь-яка диктатура – це колос на глиняних ногах. До зустрічі!